Пронто, пронто, мої кохані, як вам мої крила для тих, хто готовий почути правду. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Зараз знижки на амулети. Змініть своє життя завдяки вищим силам. Тільки так. Ох, знов він. Що ми там з вами дивимось? А, правду. Король Пентаклів, сонечки. Що я зараз буду говорити про короля, чоловіка стабільного, чоловіка надійного. Це або ваш чоловік, або до вас йде новий чоловік, або ви знаєте цього чоловіка. А ви королева пентаклів. Ви подивіться, взяла іншу колоду і все рівно все про це. Все про це. Тобто, правда в тому, мої сонечки, що до вас йде ваша пара. До вас йде ваш чоловік. Або, повторюю, ваш, він же ваш, або це чоловік, з яким ви будете, по-перше, в однакових енергіях. У вас буде спільна мета. Або до когось це йде новий чоловік. Так, тут ви будете думати, до речі, приймати його чи ні, цього чоловіка. Угу. Тому що двійка чаш. Тому що кохання є, ви будете це знати, але що вас буде стримувати? Імператор. Тобто, а ну, зараз. Угу. Вас буде стримувати те, що, можливо, у вашому житті вже є імператор, є якийсь чоловік, з яким зараз відносини на паузі. Розумієте? Так, і зараз ви далеко один від одного. І що? І ви себе покохали нарешті. Таке щось, десятка пентаклів і пуста карта. До вас йде, розумієте, стабільне надійне життя, брак. Десятка пентаклів – це народження дітей, це дом, повна чаша, а далі пуста карта. Тобто, або більше вам не треба знати, або що буде далі, не треба. Напишіть мені, чи здогадуєтесь ви, про кого я кажу. Ну, вищі сили, підкажіть, будь ласка. Так це один і той чоловік, або це різні чоловіки? Карти не кажуть. Кажуть, це чоловік, з яким ви будете проживати під одним дахом. Проживали, сонечки, проживали. Він пройшов трансформацію, ви вже жили з ним. І він пройшов трансформацію, у нього прокинулась його інтуїція, і що? І він стоїть на вибору шляху. Так, чекайте на нього. Ви на нього чекаєте, до речі. Він довго до вас йде.